Всім доброго часу. Вирішив після 2 тижнів використання смарт-чайнику доповнити відгук. В першому відео в розпаковці я казав, що доповню в ручному режимі, але зрозумів, що довго прийдеться писати, бо є що сказати і є що показати. Так, ну не будемо гаяти час. До речі, брали чайник на платформі Allo. І так покажемо, як він працює через додаток. Запускати чайник можна в роботу з дивану, навіть можна, підходячи додому під парадним, його запустити в роботу, піднятися, і вже буде чайник гарячий. Так виглядає наш додаток. Сподіваюсь, видно. Запускаємо в роботу. У нас є купа режимів. Чаї, підігріви, там, підігріви для дітей. В кожному режимі своя задана температура по замовчуванню. Улун, наприклад, 85 градусів, там жовтий чай 75, але ви можете коригувати це, як вам заманеться. Ну, давайте спробуємо нагріти. Під кожний режим своя підсвітка. Зелений, синій, голубий. Чекаємо.
Чекаємо, поки нагріється вода. Пішла вверх температура.
Так, у нас на жовтий чай стоїть за замовчуванням 75 градусів, але воно бере трошки більше з запасом. Чому? Я раніше думав, що щось не в порядку, але для чого воно бере з запасом? Так, нагрілась наша вода на 75 градусів, задана температура по замовчуванню. Але воно візьме трошки більше, 70, ось 79. Чому? Тому що коли ми будемо наливати в чашку воду, тоді вона буде 75 градусів. Зараз вона 80, на той розрахунок. Так, сценарії. Задаємо любі сценарії. Чому я взяв цей чайник? Тому що я кожен ранок п'ю теплу воду, і я захотів, щоб коли я приходжу на кухню, щоб вже вода була тієї температури, яку я хочу. Тобто я п'ю воду 35-37 градусів, вода в мене задана в сценарії на 40. Ну, в принципі, все, що хотів, я сказав, але це реально крута річ.